Продолжение веселого прихода. Що у нас дальше? Для вашої музики, для вашого развлечения. Не молода, но красива і дуже бомбезна. Це у нас Аня. Аня уже їй сорок, конечно, ну, так. Як і мені, ну нічого страшного. Ми ще не старі, ми ще можемо. Так що Аня, вона магет. Розпаковка Ані, якій за сорок. Так.
Що ти возраст не кажуть?
Ну, це між нами, дівчатками, таке. Перше, в Ані завжди з собою є мікрофон. Того, що вона любить караоке. Яка Аня за сорок не любить караоке, ну ви скажіть мені. Тим більше безпроводне. Можна піти гуляти де хоч, воно без проводів працює. Тоді в Ані за сорок всегда є за що потриматися. Можна так, можна так. Потриматися за неї удобно і є за що. Це хорошо, коли є за що потриматися, ви знаєте, да? Аня, звісно, девушка не маленька, доволі така. Ох! Женщина, що треба. В неї є волшебна кнопочка усилення басів. Тоді вона волає ще дужче. Вона у нас красиво світиться всіма цвітами радуги.